Тобто Pro 12 Plus – це так зване третє покоління. А тепер я хотів би трохи розповісти вам про нього. 12 років тому у нас з'явився дуже дуже хороший продукт Pro 12. комбінація з 12 штамів бактерій, була інноваційною на європейському ринку в той час. Не було продукту з яким можна було б порівняти. Зараз ринок ніколи не спить, і автівка, яка була сучасною 10 років тому, сьогодні вже трошки застаріла. Це означає, що ми впровадили вдосконалення на основі дуже хорошого існуючого продукту, і ми хочемо розглянути його. Перш за все, що характеризує цей продукт. Вже недостатньо просто давати пробіотичні бактерії, тому що, на відміну від інших продуктів, тут ми маємо справу з життєздатними організмами. Пробіотичні бактерії це не просто мікроелементи, які організм поглинає і використовує. Це живий організм, який повинен колонізувати кишечник і розвиватися, жити і процвітати там. Тому він потребує їжі, так само як рослини потребують води, поживних речовин, і ці поживні речовини для пробіотичних бактерій називаються пребіотиками це інгредієнти з рослин. Так ми знаємо їх під назвою харчові волокна. Не всі харчові волокна є пребіотиками, але всі пребіотики є харчовими волокнами. Вони містяться у продуктах з цільного зерна, вони містяться у певних рослинах, в артишоках багато в нуті, трохи в бананах, трохи в яблуках, і, як я вже казав, у продуктах з борошна, грубого помолу та бобових і найкраще, коли є різноманітний вибір, так само і з людьми. Отже, в цьому продукті ми маємо пребіотичні речовини. Це так би мовити, поживна основа для бактерій. Але це лише їжа в дорогу. Важливо їсти рослини та продукти з цільного зерна, адже споживання клітковини в Європі впало зі 100 грамів, які ми їли 500 тисяч років тому. А то й раніше до 10 грамів, що становить лише 10%. Мінімальна рекомендація 30 грамів. Отже, пробіотичні бактерії потребують пребіотичних речовин як поживної основи. І ми маємо їх у капсулі. Отже, пребіотики вже включені тут. Тоді що ми маємо ще 12 різних пробіотичних штамів. Загалом один мільярд звучить як багато, але це не так багато у порівнянні з кількістю бактерій, які живуть в кишечнику. Ви ж не хвилюєтеся, що один мільярд це забагато. Це хороше число, це хороша кількість, ще й тому, і це дуже специфічно для продукту ЛР, що пробіотичні бактерії. Захищені так званою подвійною інкапсуляцією. Тому що в кожному відділі кишечника живуть різні бактерії. Так само, як різні люди живуть у різних куточках світу. І пробіотичні бактерії з нашого продукту або пробіотичні бактерії взагалі живуть у товстому кишечнику. Це більш глибокий відділ кишечника. Який йде після тонкого кишечника. Справа в тому, що бактерії, які ми ковтаємо, знищуються їжею, брудом або навіть повітрям у шлунку, щоб ми не отруїлися, щоб ми не підхопили інфекцію. На жаль, це стосується і пробіотичних бактерій. А це означає, що від 90 до 95 відсотків або навіть більше пробіотичних бактерій, які ми вживаємо незахищеними, гинуть у шлунку. Це робота шлункового соку. Це означає, що якщо мені потрібно доставити пробіотичні бактерії в кишечник, я повинен їх захистити. Ми робимо це за допомогою так званої. Подвійної інкапсуляції на цьому малюнку ви бачите, що без цієї інкапсуляції більшість бактерій гине через дві години в кислоті, подібній до шлункового соку. А з подвійною оболонкою ці бактерії виживають. Інші виробники роблять продукти, де вони дають вам 20 мільярдів бактерій, які ви потім п'єте з водою в надії, що більшість з них загине. Але деякі виживуть ми так не робимо. Ми захищаємо бактерії від шлункового соку та жовчних кислот, і ця подвійна інкапсуляція відкривається лише через певний час у певному середовищі, такому середовищі, яке переважає в товстому кишечнику, щоб бактерії могли там колонізуватися. І постійний прийом такого продукту допомагає мені знову сформувати та поширити закритий шар бактерій по всьому кишечнику, Тому що пробіотичні бактерії витісняються. Патогенні бактерії захищають кишкову стінку і дають можливість кишковій стінці відновити свою первісну проникність з багатьма іншими наслідками, як ми побачимо за мить. Ми вже мали це раніше. Ми вдосконалили його ще раз за допомогою подвійної оболонки, яка раніше була дещо іншою. Ми вдосконалили інкапсуляцію. І наука зробила нові відкриття за останні роки. І одне з цих відкриттів полягає в тому, що не тільки бактерії, які ростуть у кишечнику, захищають кишечник. Вони спілкуються з імунною системою. І роблять всілякі речі для нашого організму і для нашого метаболізму. Але ці бактерії також виробляють речовини, які позитивно впливають на наше здоров'я, нашу імунну систему і нашу функцію детоксикації. Ці речовини, які виробляються пробіотичними бактеріями і є корисними для нас, називаються. Постбіотиками постбіотики це продукти пробіотичних бактерій і вони бувають дуже різні. Ми вирішили включити в капсулу постбіотичні бактерії, а саме продукти, які допомагають організму виводити патогени і токсичні речовини, розвантажувати організм, розвантажувати кишечник, розвантажувати імунну систему, підтримувати і виводити токсини, а отже, і очищати печінку. Це назва цієї постбіотичної речовини, яку ми маємо тут. Пролакт, як його називають. Зв'язується з токсинами, зв'язується з певними патогенами, утримує їх і дозволяє організму виводити їх, виводити через кишечник, і в цій комбінації пребіотичних поживних речовин пробіотичних бактерій. Та постбіотичних речовин ми створили продукт третього покоління і називаємо його Pro 12 Іншими словами, це плюс цих постбіотичних активних інгредієнтів, які в свою чергу походять від інших бактерій, яких зараз немає в капсулі, але Чиї активні інгредієнти або продукти мають цінність для нас з точки зору детоксикації та імунної системи? Отже, це означає, якщо ми зараз повернемося до всього цього, зачекайте, давайте повернемося ще раз. Якщо підсумувати все це, ми маємо підтримку кишкової флори, так би мовити. З метою відновлення природного балансу між пробіотичними, життєзабезпечуючими бактеріями та хвороботворними бактеріями, ми одночасно підтримуємо імунну систему, елімінацію, детоксикацію, цілісність і безпеку. На цій великій, на цій найбільшій прикордонній ділянці тіла 200 квадратних метрів. Це дуже багато. Наша шкіра має лише два квадратних метри. Ми робимо багато, щоб доглядати і захищати нашу шкіру, щоб очистити її. І Pro 12 Plus розроблений для догляду та підтримки цього важливого з'єднання. тому, що те, що відбувається на цій межі. Впливає не тільки на кишечник печінку, мозок, імунну систему, харчування та обмін речовин. Це корінь людської істоти, кажуть стародавні лікарі, і вже Гіппократ вказував, що погане травлення це корінь усього зла. Тож ці зв'язки насправді не є новими. Вони давно відомі з емпіричної медицини, але певною мірою забуті в сучасній медицині.